Доброго всім здоров'ячка. Хто слідкує за моїм каналом, бачив, мабуть, відео. Хто не бачив, подивіться про ось таку пилку. Дніпро М CS 42. Довго вона в мене стояла без діла, 2 роки майже. Причина всьому, що нова гарнітура пильна ставиться, нова шина, новий цеп. Буквально 10 різів, товща якась колода, і воно починає ось так вліво чи вправо, вже не пам'ятаю, вправо, по-моєму, криво різати і зажимає цеп. І сьогодні я такої сонячної погоди вирішив викорчувати пеньок горіховий і заодно спробувати вилікувати дану проблему. І мені здається, що мені вдалося. А проблема тут була ось в чому. Так, щоб видно було. Ось зірочка ведуча і ланцюг. Це зірочка від штіля, але тим не менше. Ну, тут її немає вінця. Ланцюг іде дуже щільно до корзини цієї щеплення. І його якби випирає трошки сюди в шину. Він типу в шині і в зірочці зміщений трошки йде. Що я зробив? Зняв корзину щеплення з зірочкою разом воно все. Покажу на даній корзині, вона трошки не така. Всередині в Дніпра є бортик такий, типу ось такого. О. Він випирає сюди міліметра 2 приблизно. Я його за допомогою гравера десь 1 міліметр по колу спиляв. І виходить, вона стала глибше на саме щеплення, на центробіжне, вона налізла на той міліметр глибше. Поставив я ланцюг і шину, які вже, ну, були в користуванні, і на них конкретно тягнуло вправо. Я їх знову поставив, різав того пенька сьогодні, наче все добре. Так що, може, комусь пригодиться, бо писали в коментарях, що це поширена проблема. Так вирішується вона ось таким от чином. Просто в корзині спиляти оцей бортик. Не повністю, 1 міліметр. Ніяких шайб потім я не підложував, так спиляв, одягнув, все по штатному зібрав і все, працює поки що. До речі, кажу, пилка десь 1,5 року, може, я точно не пам'ятаю. Мабуть, 2 все-таки. Не заводилась взагалі. І вон видно, в пиляці все. Павутинням заснувало. Залив бензин, праймер підкачав, торк з першого разу. Ну, так питань до неї взагалі по двигуну, по карбюратору, ергономіці, вібрація. Ну, супер пилка. От проблема була така. Дякую за увагу. Може, комусь допоможе. Спробуйте вирішити її так.
Підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар. Дякую. Ну, ось таку холеру я зрізав. Сантиметрів 40. Тут, як бачите, різав і по діагоналі, і вздовж. Так що я вважаю, що ремонт пройшов успішно. Пилка ріже добре. Дякую за увагу ще раз. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки.